Що може бути ще виразнішим символом Росії? Троє дітей з усіх сил тягнуть за собою обморожену діжку нерівною засніженою дорогою, а ззаду її підпихає якийсь чоловік. Цю картинку вміщено до неймовірної кількості підручників, хрестоматій та альбомів за совєтської доби, зазвичай трактують однозначно. Мовляв, це обвинувачувальний вирок художника царській Росії, де навіть дітей експлуатували. Таке трактування, можливо, і було би єдиноправильним, якби не назва цієї картини «Тройка». І в цьому сюжеті я вам поясню власну версію виникнення саме такої назви, ба більше, саме такої картини. Адже не лише дитячу працю уособлюють ці діти, а саму Росію. І розтлумачить нам приховані сенси цієї метафори ніхто інший, як Микола Васильович Гоголь. Тож поїхали, обіцяю, що буде цікаво. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», а ми тут говоримо тільки правду і нічого крім правди в контексті мистецтва. І самобичування росіянців та розкаяння у власних злочинах проти людства і проти природи, чи ж не цікава тема для розбору, якщо враховувати, що мова йде про всім відому на постсовєтському просторі картину Василія Перова «Тройка». Так, дехто з вас чекав сюжет про трьох богатирів Васнєцова, він також уже готовий, але я дуже хочу, щоб перед тим, як дізнатися історію про міфологізовану Рассєюшку, ви дізналися й про альтернативний погляд на цю страну рабов. Ці троє богатирів саркастичні, жахливо щирі й відверті, але не забігатиму наперед. Просто напишіть у коментарі, чи відома вам ця картина і з чим вона у вас асоціюється. А я тим часом почну з несподіваного для вас, друзі, зізнання. Є все ж таки росіянські художники, чию творчість я, принаймні частково, готовий полюбити. Ось, наприклад, Василія Перова я би в жодному разі не підозрював у бодай якихось симпатіях до української теми або української проблематики. На відміну від Івана Крамського, Іллі Ріпина, Миколи Ге, Григорія М'ясоєдова, Миколи Ярошенка, Архипа Куїнджі та ще хто зна скількох лідерів руху передвижників, до України Василій Перов якраз не мав жодного стосунку. Але, господи, як же він ненавидів Росію, її менталітет, її соціальні устої, цінності, її домострой, її огидну нерівність, і якого ж вдячного критичного реаліста знайшло мистецтво в особі Перова, який усю цю гидь виводив на чисту воду у своїй творчості. Звісно, я мушу сказати, що передовсім ранній період заслуговує на увагу. В другому періоді своєї творчості він майже відійшов від критичного реалізму та зосередився на битописанні, так би мовити. До речі, подібну міграцію здійснив і згадуваний уже тут Григорій М'ясоєдов, який від ось таких робіт на схилі літ перейшов до ось таких, і про якого я розповідаю ось у цьому сюжеті.
Утім, зосереджуся нині саме на цій роботі Перова. Давайте уважно її роздивимося. Якщо відверто, слабенькі чорно-білі репродукції, поміщені в численні совєтські книжечки, і близько не передають враження від уважного та вдумливого споглядання цієї роботи. Просто подивіться на вирази дитячих облич. Ці діти виснажені, худющі, знедолені, вони тут по-справжньому страждають. І атмосферу цілковитого відчуження підкреслює образ глухої стіни, повз яку вони тягнуть сани і над якою вітер носить сніг. Лівий хлопчик, ближчий до пса, таке враження, ледь не агонізує. Який із нього помічник? Він сам ледь не падає, що вже говорити про зусилля, з яким він тягне цю діжку. Щоб підкреслити його дитячі страждання за роботою, яка й для дорослого здається пеклом, художник одягає його в доросле вбрання. Бачите, як огидно звисає рукав, ніби ще одна перебита нога, яку хлопчик, ніби побитий пес, підняв перед собою. Цілком можливо, що дрібний песик тут, щоб підкреслити таку асоціацію. А з іншого боку від нього така ж виснажена дівчинка. Маленька, вона не відстає від хлопців у своїх, таке враження, нелюдських зусиллях. Вона в геть благенькому пальті, і це при тому, що чоловік позаду за ними в такому ж убогому, а все ж хутряному тулупі. З того, як скуйовджено її волосся, очевидно, що дівчинці просто в лице дме навісний вітрюган, що ще більше перешкоджає цій дитячій сізіфовій праці. Також видно, як здіймається шалик на шиї в хлопця посередині, душа його розкрита, а в погляді повний відчай та безнадія. Підпихач, який ззаду підштовхує сани з обмерзлою діжкою, судячи зі всього, майстер і вчитель цих дітей. На це вказує друга назва картини «Учні майстрові везуть воду». Але значно більше про роботу свідчить її головна назва, за якою робота й стала відомою – «Тройка». Отже, що значить ця назва? Чому саме тройка? Адже по факту на картині п'ятеро людей, ну і як мінімум тягнуть сані з водою четверо. Тож не йдеться про кількість осіб. Я думаю, це очевидно підводить до простого висновку. Під тройкою тут мається на увазі та сама русская тройка коней, яку вони тичуть всюди, де тільки можна. І, вочевидь, в часи Перова це й була найперша асоціація. Але чи справді звичайних коней мав на увазі цей критичний реаліст? Чи будь-яку тройку він мав на увазі? І чому асоціація саме така? Давайте послідовно зробимо кілька логічних кроків на основі аналізу мотивації цього реаліста. Адже контраст між зображенням убогі, ледь живі діти, які виснажуються від марних зусиль, і назвою оця «гордая русская тройка» вже виглядає як гіркий сарказм Перова і множить цей соціальний сенс багатократно. Але не лише соціальний.
Насправді, одна обставина робить цю картину Перова іще глибшою та русофобнішою, ніж можна зробити висновок на перший погляд. Адже ми з вами можемо і не пам'ятати про найбільш розповсюджений образ тройки в руській культурі. Але я вам нагадаю, це образ Русі Тройки з «Мертвих душ» Миколи Гоголя. Так-так, той, який,
Не так ли и ты, Русь, что бойкая необгонимая тройка несешься? Дымом дымится под тобою дорога, гремят мосты, все отстает и остается позади. Остановился пораженный Божьим чудом созерцатель. Не молния ли это, сброшенная с неба? Что значит это наводящее ужас движение? И что за неведанная сила заключена в сих невиданных светом конях? Ибо любил быструю езду. Да и какой же русский не любит быстрой езды?
я зараз поясню свою думку. Адже «Мертві душі» росіянці вважають одним із ключових текстів у російській прозі. Однак наш Микола Гоголь так наситив свій текст сарказмом при змалюванні сучасної йому Росії, що не викликає жодних сумнівів його мета – запропонувати здорову альтернативу Пушкіну, який Росію глорифікував. Ясна річ, що ніяка чужа, незнайома Росія жодним чином не могла ні замінити, ні бодай затінити Гоголеві його світлої України, тієї самобутньої, стародавньої, барокової України, мітками якої наповнені його ранні твори, і тієї України, повернення якої Гоголь вже й не сподівався дочекатися. Але обставини вимагали принаймні імітації висловлювання. З Гоголем виникла дивна ситуація. У юності він понад усе прагнув стати істориком, вивчати любу його серцю Малоросію, себто Україну, писати праці про її пісні та викладати у Київському університеті. Ну гаразд, може й не понад усе, але щодо кожного пункту є неспростовні докази. Тобто Микола Гоголь був типовим українським аристократичним юнаком та ще й гетьманської крові, який прагнув зробити хорошу кар'єру у метрополії, причому не втративши власної ідентичності, а по можливості ще й повернувшись на батьківщину. Однак історика з Гоголя не вийшло, не в останню чергу через його підозріле захоплення персоною Мазепи та подібними історіями на грані, які йому загрожували звинуваченням у сепаратизмі. Гоголь був фанатом історії русів, мабуть, першої української націоналістичної праці на території Російської імперії, якщо не взагалі. Зрештою, у нас є два сюжети про Гоголя, де ми послідовно і докладно доводимо, що його можна і варто вважати українським письменником та етнографом. Але зараз не про це. Окрім того, що Гоголь був українцем, він ще й був людиною. Гоголь хотів не лише співати своїх улюблених українських пісень на тусовках з українськими та й росіянськими аристократичними юнаками, він ще й хотів банально їсти.
Для цього йому були необхідні багаті пожертви, тобто покровительство імперської аристократії. І серед неї на першу половину 19 століття зацікавлених та платоспроможних українців було небагато, а може й Гоголеві дуже важила іще й всеімперська критика, однак з часом він переходить на змалювання Великоросії, але водночас, як же змінюється його інтонація та тематика творів. Так звані петербурзькі повісті – це на рідкість депресивне чтиво. І буквально в кожній герої їдуть дахом від холодної великоруської безвиході. Ревізор діє дещо інакше, через безжальне висміювання російської системи правління, чиновництва, якщо точніше. А от «Мертві душі» – це прекрасний приклад Гоголя, загнаного в кут. Адже спонсорувати його за опис великоросійського бруду вже ніхто не хотів. З багатьма критиками Гоголь був посварений якраз через це – небажання прославляти Росію, як це робив той же Пушкін. Таким чином, письменник-романтик Гоголь, який присвячував свою творчість рідній та дещо ідеалізованій Україні, стає письменником-реалістом Гоголем, який відтепер пише про Росію, але, боже, з яким же сарказмом та ізоблічительним ядом. Відтак, Гоголь їде за кордон і там, здебільшого в Римі, працює над своїм магнум опусом про Росію, про що він щедро повідомляє усім спонсорам. А зрештою видає в тираж «Мертві душі», дивовижну сагу рівня Іліади, але її фокус – це не пригоди героя в морі повному небезпек, а пригоди афериста в поміщичій Росії повній лохів. Таке глобальне пониження дискурсу Гоголь, утім, компенсує короткими фрагментами несподіваного ейфорійного захоплення Росією, які, на думку сучасних критиків, виглядають у тексті як цілковито інородні тіла, які Гоголь при тому ще й успішно інтегрує у власне плетиво іронії та сарказму. Дослідники визнають, що Гоголь взагалі не знав про ту глубінну Росію, яку намагався живописати в «Мертвих душах». Якщо про Україну він і так дуже багато знав, і ще й мати надсилала йому зібрані етнографічні новинки, то про Росію він не знав фактично нічого. І це не дивно, адже спробуйте знайти і наведіть в коментарях бодай один твір доби романтизму, який би захоплювався Великороссією в етнографічному сенсі, бодай щось рівня або хоча б поля вечорів на хуторі біля Диканьки. Буквально усім русським романтикам, включно з Пушкіним, Лермонтовим, Жуковським, Рилєєвим, було абсолютно пофігу на культуру реальних росіянців. Усі ці міфи про Аріну Родіоновну, крепостную семейство Ганнибалов, як носительницю того великорусского народного начала у творчості Барчука та явного інородця Пушкіна, розбиваються об її абсолютну непрофесійність і профанність.
Поясню, увесь масив пушкінського народництва, усі ці леші і русалки на вітвях – це просто віньєточки в загальному масиві творчості Пушкіна, які скоріше свідчать про плоди натхнення від бабусиних казачок, ніж цілеспрямована дослідницька активність. Гоголь реально досліджував українців, збирав етнографічні дані, зібрав понад 1000 пісень. Для Пушкіна всі ці крестьянствуючі великороси були лише антуражем, екзотичною витребенькою, на якій можна городити своїх царей-салтанів. Знайдіть бодай в якомусь центральному творі Пушкіна народність або зацікавлення русською етнографією. Цього немає ні в Євгенії Онегіні, ні в Кавказькому пленнике, ні тим паче в Полтаві. Немає нічого подібного ні навіть в Борисі Годунові, адже до чого там народність. Так Пушкін намагався вивчати діяльність Ємельяна Пугачова, але це маргінальна сторінка його особистості, можливо, не продовжена через ранню смерть. Але факт залишається фактом. Пушкінський романтизм відрізнявся від гоголівського незмірно сильнішим космополітизмом та меншою увагою до народної культури. А в Гоголя в романтичний період цього було дуже, дуже багато і густо, і все винятково на українському матеріалі. Тож зовсім не дивно, що російську критику і, на жаль, його власних спонсорів почало напрягати відверте українофільство Гоголя, оформлене у «Вечорах та Миргороді». Тож Гоголь мусив робити вибір – лишатися бідним і безвісним співцем України чи стати багатим та славетним співцем Росії. І Гоголь, схоже, зробив вигляд, що вибрав друге. Утім, був це свідомий виверт Гоголя, який знову дошкулив великоросам, або ж просто його неміч сформувати позитивну візію Росії, однак «Мертві душі» аж ніяк не став глорифікаторським романом. Так, американська дослідниця Едита Бояновська пише про цю обіцянку Гоголя потішити російський націоналізм і її провал, усвідомлюваний Гоголем від початку, ось так. Риторика національного откровення в поєднанні з таким змістом, що, хоч як це парадоксально виявляється антинаціоналістичним, шкідлива для будь-якої нації, яка себе поважає. Росіян робить росіянами відповідно до «Мертвих душ» набір досить невтішних рис, таких як одержимість рангами, нездатність визнавати свої помилки або повна відсутність уміння передбачати. Накладання націоналістичних ліричних відступів на антинаціоналістичний у своєму настрої головний корпус роману відбивається на тексті, що є в ідеологічному плані абсолютно розладнаним. Однак за найближчого розгляду самі відступи виявляються глибоко двозначними, а їхня данина націоналізму двосічною.
Едита Бояновська має на увазі саме той ледь 1% ліричних відступів Гоголя, де він починає припадочно глорифікувати Росію. І найвідомішим із них, безперечно, є фінальний абзац «Мертвих душ», отой самий про Русь-тройку. Тож, оскільки він для нас є вкрай важливим для пояснення Перова, давайте ж зупинимося на ньому докладніше. Я попросив нашого друга, відомого українського поета Богуслава Поляка, зачитати той самий фрагмент із «Мертвих душ».
Не так ли и ты, Русь, что бойкая, необгонимая тройка несешься? Дымом дымится под тобою дорога, гремят мосты, все остается и остается позади. Остановился пораженный Божьим чудом созерцатель. Не молния ли это, сброшенная с неба? Что значит это наводящее ужас движение? И что за неведомая сила заключена в сих неведомых светом конях? Эх, кони, кони, что за кони? Вихри ли сидят в ваших гривах? Чуткое ли ухо горит во всякой вашей жилке? Заслышали с вышины знакомую песню, дружно и разом напрягли медные груди и, почти не тронув копытами земли, превратились в одни вытянутые линии, летящие по воздуху, и мчится вся вдохновенная Богом. Русь, куда ж несешься ты? Дай ответ. Не дает ответа. Чудным звоном заливается колокольчик, гремит и становится ветром разорванный в куски воздух. Летит мимо все, что не есть на земли, и, косясь, постараниваются и дают ей дорогу другие народы и государства.
Критик Віссаріон Білінський цитує відступ про російський простір і фінальний про Русь-тройку, називаючи їх «поющие дифирамбы блаженствующего в себе национального самосознания». Але, як переконує нинішнє прочитання Гоголя, він банально, як і властиво росіянцям, видає бажане за дійсне. Що ж значить образ Русі-тройки насправді? Найпевніше, він втілює собою презирство до занепадницької західної пишноти і виявляє грубу силу, якою і є Росія, або якою її еліти хотіли би бачити. Ви можете знайти дуже багато кітчевих зображень в інтернеті десь у такому дусі. Адже деякі замовники любили коней, а деякі не надто видатні художники цим промишляли і множили цей кітчевий образ далі і далі. Але Перов, як ми побачимо далі, розрубує це кітчеве порочне коло, ну або як мінімум закладає в нього динаміт, який вибухне в майбутньому. Едита Бояновська, коментуючи розлам між анонсованими намірами Гоголя та результатом, пише: Зрештою, в романі підтверджується фундаментальна диз'юнкція в гоголівському мисленні про Росію між гадкою реальною Росією і Росією як прекрасної ідеї. Однак ідеальне бачення, яким завершується роман, залишається двозначним, як і всі ліричні інтерлюдії. Хоч у фрагменті й оголошується її першість серед націй і держав, Росія залишається нестабільною загадкою, безтурботною, непередбачуваною стихійною силою для кращого і для гіршого. Дослідниця, зрештою, робить висновок, що Росія «Тройка» виростає з образу екіпажу, що несе шахрая, який уникає покарання. Ефемерна тройка цього відступу, здатна на таку неймовірну швидкість, втілюється зі старого і ненадійного екіпажу Чичикова. Образ майже летючих коней, які мчать Росію тройку в цьому відступі, залежить від трьох чичиковських шкап, двох із яких іще й у цілком глумливій манері Гоголя звати Засідатель і секретар, а править ними вічно бухий кучер Саліфан. Зрештою, коментуючи ліричні відступи в «Мертвих душах», дослідниця робить висновок. Отже, всі три націоналістичні відступи в «Мертвих душах», хоч і самі по собі проблематичні, також глибоко ставляться під сумнів їхнім контекстом. Слава російського слова залежна від надрукованої лайки. Ліричне звернення до Росії як пісні знижене переходом до грубого діалогу. Велич Росії як швидкої тройки різко зменшується при порівнянні з реальним екіпажем, що служить мотивом метафори. У кожному випадку іронія охолоджує націоналістичне завзяття. Але гаразд, припустимо, Гоголь наситив образ Русі тройки сарказмом, росіянська критика в його часи це перекрутила і захоплювалася цими вставками неіронічно, як і художники Кічмани, які множили цей образ. Але ж до чого тут тройка Василія Перова? Я поясню свою думку знову. Тройка Перова була написана в 1866 році. В той час твір «Мертві душі», а особливо ті самі націоналістичні його фрагменти, давно вже стали кліше. Їх, а особливо фрагмент про тройку, вже давно повиривали з контекстів роману і іконізували в тодішній популярній культурі. Звісно, станом на той час це ще були скромніші масштаби, ніж за совєтів, які змушували дітей цей позаконтекстуальний фрагмент про тройку вчити на пам'ять. Утім, назва «Тройка» вже в часи Перова нерозривно асоціювалася з образом Росії. Пресловутая русская тройка вже була іконізована, і, даючи своїй картині таку назву, він буквально прямо відсилає до Гоголя, який її глорифікував та іконізував цю тройку. Тож перед нами тут уявлення Перова про Росію. Це його варіант переосмислення образу Русі Тройки. Так, і це цілковитий сарказм.
Чи можна цю тройку назвати необгонімою? Чи гримлять за нею мости? Чи не блискавка це скинута з неба? Звісно, це блискавка, але це блискавка, яка пронизує серце жалем за реальною картиною тодішньої Росії, з її брутальним нехтуванням прав дітей з одного боку, але й з її неміччю і водночас необхідністю робити таку тяжку, таку дурну роботу, як возити воду в той час, коли все довкола заметене снігом. Адже нагадаю, що друга назва картини «Учні майстрові везуть воду». І уявіть, скільки зусиль іде надарма. На те, щоби отримати діжку води зі снігу, пішло би значно менше часу та зусиль, чи не так? Тож Перов натякає тут іще й на безсенсовість існування Росії як такої, в тому вигляді, в якому вона існує, в тому образі, в якому він її втілив, на моє переконання, в образі перелицьованої, підданої переосмисленню гоголівської Русі Тройки. Звісно, я не претендую на цілковиту достовірність. Серйозні історики мене би запитали, чи є факти, які верифікують мою аналогію. Але, друзі, наш сюжет – це не наукова стаття, тому так глибоко я Перова не досліджував. Але якщо цей сюжет набере понад 5 тисяч вподобайок, я неодмінно зроблю про Перова більший матеріал. Але які твори я там згадаю? Може, знаменитих «Охотників на привалі», або «Чаєпітіє в Митищах», чи «Проводи покойника». А ви бачили десь ці картини раніше? Пишіть у коментарі. А я тим часом закликаю вас офірувати на українське військо. Культуртригер тут вже здавна співпрацює з фондом «Кому що треба», і нині ми продовжуємо збір, інформація про який в описі до відео. Дякуємо за вашу підтримку, друзі.